Андрій Єрмак в ефірі.
Олександра, зараз тут ставимо три крапки.
Зараз керівник Офісу президента України.
Да.
Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Да, доброго вечора.
Сподіваємося почути від вас підсумки першого дня Мюнхена. Е, вже з'явилася інформація про те, що Трамп говорив про зустріч з росіянами в Мюнхені, е, потім в Саудівській Аравії. Е, Саудівська Аравія підтвердила, що вона готова надати свою локацію під перемовини. Е, чи готова Україна до цих перемовин?
Ну, президент сьогодні дуже чітко, зустрічаючись, така був public talk з е, сенаторами американськими, на подібне питання він дуже чітко відповів, що в нього нема в планах зустрічі з росіянами не тут в Мюнхені, ну і ви бачите, що їх і не було тут в Мюнхені. І також вони не заплановані такі зустрічі і в Саудівській Аравії, куди президент збирається з офіційним візитом. Також президент сьогодні чітко сказав, що він буде готовий зустрітися з Путіним, коли наступить той момент, коли Україна буде готова до таких перемовин, а готовність вона є абсолютно зрозумілою, коли Україна буде мати сильну позицію, узгоджену зі своїми партнерами, в першу чергу Сполученими Штатами, Європою, коли Україна буде розуміти, які гарантії безпеки ми будемо мати, такий момент ще не настав.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, я хочу спитати ваші особисті враження від зустрічі з спецпредставником Сполучених Штатів паном Келлогом. Ви написали як резюме: Путін ніколи не грає за правилами, росіяни поважають лише силу і зневажають тих, хто її застосовує. Ви побачили, що Сполучені Штати готові застосовувати силу, бо зараз по лінії Трамп-Путін ми бачимо тільки якесь, ну, спільне загальне улещення.
Ну, давайте розділимо. Якщо ви питаєте про мою зустріч з генералом Келлогом, вона була дуже доброю. Ми знайомі давно з генералом Келлогом, і дійсно це гарний вибір президента Трампа щодо спеціального представника. Ми очікуємо приїзд дуже скоро генерала Келлога до України. І я думаю, що це дуже важливо, щоб он, щоб він, ну, по-перше, мав можливість особисто побачити, почути, для того, щоб президент Трамп, його адміністрація мала абсолютно таку адекватну, реальну інформацію, що відбувається на полі бою, що відбувається взагалі в країні, що країна живе, країна бореться. І тому що іноді те, що ми чуємо, складається таке враження, що дійсно або минула адміністрація не зовсім е, передала і е, проінформувала про реальний стан подій, Або дійсно потрібен ще час для того, щоб от така реальна інформація по всіх цим пунктам та іншим, вона була у нової адміністрації. Тому зустріч була е, гарною. Потім генерал Келлог також, також був присутній на зустрічі президента з віце-президентом Венсом і з держсекретарем Рубіо. І, е, але давайте так говорити, рішення щодо е, сили і щодо позиції, щодо конкретного плану буде визначати саме президент Трамп. Е, І ми бачимо, що дійсно його особистість – це саме про е, дуже конкретні речі, дуже е, про конкретні кроки. І тому, але ці дискусії продовжуються, він підтримує, і ми, нам сподобається, що він підтримує цей принцип до миру через силу, але в нас йде, йде війна. І знаєте, ми е, віримо в реальні справи, в реальні кроки. Можу вам сказати, що всі сьогоднішні зустрічі, а в нас робота ще продовжується, е, вони всі, по першу чергу, дуже предметні, дуже конструктивні. Я можу сказати, що президент України, українська делегація привезли е, в Мюнхен, який такий трошечки весь був е, і занепокоєний е, різними е, заявами, які лунають із Вашингтону і тут, і е, така деяка невизначеність, але певну впевненість е, саме в нашій позиції, в наших принципах, які сьогодні абсолютно відповідають нашим українським інтересам. Тому що це дуже важливо, щоб е, сьогодні оця єдність європейська, вона зберігалася, а для цього, безумовно, важливий цей стержень, який має саме Україна. Тому я думаю, що всі очікують завтрашнього виступу президента Зеленського, його меседжі. Тому от такий сьогодні день важливих перемовин, такий американський день для нашої делегації, тому що було дві зустрічі з представниками Сенату, з представниками Конгресу. Там все дуже добре. Ми маємо дуже сильну двопартійну підтримку. Це дійсно багато наших друзів, які дуже багато разів приїжджали до України. Але було важливо також сьогодні зустрітися, почути для них від, від президента, що відбувається. Тому що, ще раз хочу сказати, іноді в медійному просторі ми чуємо якісь дивні речі, І, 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 і щодо ситуації взагалі в Україні, і щодо ситуації на полі бою, так, вона дуже важка, вона непроста, але треба, щоб люди знали правду. І саме
Андрій Борисовичу, ви сказали про те, що зустріч відбулася з Джей Ді Венсом, але ви сказали, що буде впливати на подальший перебіг подій безпосередньо позиція самого Трампа, президента. Але так чи інакше, трошки інсайдів з цієї зустрічі ви можете дати, щоб потім не було трактувань, про що ви вже сказали в різних там джерелах, того, що відбулося, не знаючи, власне. Тому, будь ласка, ви перше джерело, ну, зустріч тривала більше години все ж таки. Про що можна було говорити, якщо все залежить від позиції президента Трампа? Головне питання, чи вони приїхали з планом зупинки війни, американці?
Тому що позицію Джей Ді Венса ми почули про те, що було досягнуто просування з українською стороною.
дивіться, ну, по-перше, дійсно була гарна зустріч, і це не просто, знаєте, така формальність, щоб сказати, дуже часто говорять, гарна зустріч, але бувають зустрічі, які не, нічим не закінчуються. Була дуже предметна е, зустріч, розмова. Головне, що е, Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб дійсно е, припинити війну. Вони зацікавлені, щоб це, це закінчення війни відбулося і наступив не просто якесь там термінове е, перемир'я, але це був стабільний мир. Вони абсолютно чітко розуміють, що Україні потрібні гарантії безпеки. Е, якогось конкретного плану ми не почули. І це було б странно, тому що не може існувати плана, який не узгоджений з Україною. Навіть якщо в якихось головах якихось країн якісь там плани можуть там е, народжуватися, вони не працюють, вони не є для нас е, реальними, якщо ці плани не погоджені з Україною. Ніщо про Україну без України – це наш принцип. І сьогодні ми багато разів це почули від різних лідерів від, під, під час багатьох зустрічей. Що важливо, що почався е, конкретний процес консультацій, розмов, роботи команд на найвищому рівні. Відбувся телефонний дзвінок, не перший телефонний дзвінок між президентом Трампом, президентом Зеленським. Ми вже працюємо, працюємо із National Security Advisor Майком Волцем, приїжджає генерал Келлог. Я думаю, що ми будемо зараз працювати в такому щоденному режимі для того, щоб дійсно такий план з'явився. Президент був дуже конкретний і сказав сьогодні під час зустрічі, що, ви знаєте, важливо, щоб Не було ситуації, коли Сполучені Штати будуть між нами, між Росією і Україною. Ми вже це проходили, був нормандський формат, який абсолютно був безрезультатним. Тому нам важливо, щоб Америка, як наш найбільший стратегічний партнер, був на нашому боці. І план, який буде обговорюватися з Росією, він дійсно був розроблений нами разом зі Сполученими Штатами, з європейськими партнерами. І дійсно цей план в першу чергу передбачав конкретні, сильні, ефективні гарантії безпеки для України. Саме про це була розмова, е, і я вважаю, що був абсолютно такий предметний діалог. Я вже другий раз зустрічався з віце-президентом. Перший раз я зустрічався в Вашингтоні в грудні. Ну, можу підтвердити, що моє абсолютно таке враження: дуже професійна, дуже грамотна людина, і яка е, з зацікавленістю е, слухає. Знаєте, що у політиків це не дуже часто відбувається. Багато політиків е, е, люблять більше говорити. Він ставить питання, йому важливо е, е, почути думку, почути позицію. Президент був дуже чіткий, президент чітко формулював е, українську позицію. І ще раз хочу сказати, знаєте, от в такі моменти, коли е, багато хто, е, не знаю, там, е, не має такої сильної впевненості в чому, дуже важливо, що сьогодні наш президент був абсолютно впевнений, абсолютно чітко відстоював е, українські інтереси, абсолютно конкретно, відкрито, чесно, як він завжди це робить, говорив, відповідав навіть на складні питання. І тому це трохи таку атмосферу, знаєте, люди почали е, відчувати е, справжню е, таку і надію, і впевненість. Але багато роботи ще.
Якої корекції зазнав документ, привезений американцями вчора за добу з нашого боку, про рідкісноземельні метали?
Ви знаєте, я не буду говорити про деталі, тому що поки ніякого документу підписаного немає, триває робота, є чітке розуміння, чого ми хочемо, чого хоче і українська сторона, чого хоче американська сторона. В нас спільний погляд, це саме про гарантії безпеки і про довгострокове співробітництво. Дійсно, про союзницькі відносини. А ця робота і такий документ, він фундаментальний, він потребує, чесно кажучи, більше терміну, але ми не збираємось зупинятися, і дуже було важливо, що ми домовилися не зупинятися, продовжувати працювати, але мені здається, що вже головна крапка, вона повинна бути поставлена саме на зустрічі особистій президента Зеленського з президентом Трампом, яка, я сподіваюся, відбудеться дуже скоро.
За вашими відчуттями, Андрій Борисович, оцей холодний душ для Європи, як його зараз називають всі, він на європейців подіяв і що? Вони будуть більше вкладати в розвиток оборонної промисловості, вони будуть більше допомагати Україні, чи реакція е, інакша?
Ви знаєте, я вважаю, що, по-перше, це ще більше об'єднає Європу. Я так вважаю і сподіваюся. По-друге, Європа буде брати на себе більшу відповідальність. Не знаю, як назвати, там, погоджуватись, там, холодний душ чи щось інше, але точно Європа буде інша, і Європа буде сильніша. І я до цього багато разів говорив про те, що Європа е, більш сильна, ніж навіть е, е, відчуває себе. І тому, може, це такий момент, коли треба дійсно відчути, що це сильний континент, це сильні країни, і е, дійсно війна Росії е, проти нашої країни відбувається саме на європейському континенті. І, безумовно, це безпека в першу чергу Європи. Але ми завжди повторюємо, саме Союз Європи, Сполучених Штатів – це дуже важливий елемент, і ми будемо робити все для того, щоб, незважаючи ні на що, наші партнери були, були разом, щоб те об'єднання та єдність, яку нам вдалося сформувати протягом останніх трьох років, вона зберігалася. Для нас це дуже важливо, і це знову-таки про, про гарантії безпеки для України.
Андрій Борисовичу, спасибі вам величезне.
Дякую.
Ми знаємо, що ви перервали свою зустріч з колишнім прем'єром Британії Борисом Джонсоном. Передайте йому вітання від нас, українців, і подякуйте за адвокацію перед президентом Трампом в тому числі.
Обов'язково.
Та спасибі вам за це включення. Дякуємо.
Обов'язково. Дякую вам. Дякую.
До побачення.
Спасибі.